Всім привіт! Сьогодні хочу разом з вами приготувати весняний салат. Для салату я беру капусту, кріп, цибулю та огірок. Спочатку починаємо шинкувати капусту. Капусту висипаємо в миску і посипаємо її сіллю. Далі нарізаємо цибульку, Потім нарізаємо огірок. І на кінець уже нарізаємо кріп. А ви цим часом підпишіться на мене та поставте лайк. Мені буде дуже приємно, і це допоможе розвитку мого каналу. І все це гарненько разом перемішуємо. Для заправки я беру 3 столові ложки оливкової олії і одну столову ложку оцту. Перемішуємо і відправляємо в холодильник приблизно десь на одну годинку. І все, наш весняний салат готовий. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео!